Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді не просто будинок, а справжня знахідка для тих, хто мріє про спокійне життя в селі, з видом на природу, а не сусідів в халаті через балкон. Запрошую вас до хутора Гришківка Черкаської області. Перед нами затишний цегляний будинок сімдесятих років, який досі в чудовому стані. Він розташований на хуторі Гришківка, де мешкає трохи більше ста людей. Це означає, що з одного боку у вас є сусіди, а з іншого ніхто не буде зайве лізти у ваше життя. Гарний баланс. Що ми маємо тут? п'ятдесят п'ять квадратних метрів тепла і комфорту. У будинку три кімнати, а значить, місця вистачить для всієї родини. Площа ділянки двадцять соток, тож є простір для творчості, сад, город, пасіка, зона барбекю, що завгодно. Дах вкритий шифером, класика. Вікна дерев'яні. Опалення комбіноване, газові конвектори та піч. Меблі в будинку залишаються. Вони, звісно, не з салону, але присісти є куди, і це головне для початку. Кухня теж трохи обладнана, є раковина, плита, для початку вже добре. З комунікацій скважина і вода в будинку є. Туалет поки що на вулиці, тож це варіант для тих, хто любить вранці прогулятися на свіже повітря. Сорі за чорний гумор. Територія доглянута, доріжки бетоновані, тобто месива під ногами після дощу не буде. Є літній душ, сарай, плодові дерева, а головне – місце для пасіки. Любите мед? Напишіть у коментарях. Ось вам можливість завести своїх бджіл. А може, ще й заробляти на цьому. Щодо логістики. Авто тут бажане, бо до автобусної зупинки аж три кілометри, а до центру Золотоноші десять кілометрів. Але дорога асфальтована, так що проблем з доїздом немає. І найголовніше – ціна. Усього дві тисячі дев'ятсот доларів. Цей будинок – гарний варіант для дачі або для постійного проживання, якщо ви готові до сільського життя без розвинутої інфраструктури навколо. Тиша, природа, простір і свій шматок землі. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк. Напишіть у коментарях, чи змогли б ви жити в такому місці, чи все-таки душа лежить до мегаполісу. І не забудьте підписатися, бо попереду ще багато цікавих оглядів. До зустрічі в наступному відео!